У Харкові експерти вибухотехніки мають в команді незвичайного бойового друга – маленького єнота на прізвисько Крюк. Тваринку врятували від неминучої смерті під час полювання собаки натрапили на звіра і перегризли йому сухожилля. Як склалася подальша доля волохатого вибухотехніка після важкої операції, знає Наталя Білокудря.
Двокімнатний вольєр – територія для прогулянок та прийом їжі двічі на день. Ці привілеї має новий член команди науково-дослідного експертно-криміналістичного центру у Харкові. П'ятимісячний єнот-полоскун Крюк з'явився у експертів більше місяця тому і потроху призвичаюється до комфортного життя. Гостей з камерою єнот абсолютно ігнорує, не тому що неввічливий, а через свою природу.
Данный зверь, ну, исходя из своих физических характеристик, исходя из хищников, которые и, ну, вообще враждебных факторов, он принял единственное правильное решение в случае опасности притворяться, что его либо здесь нету, либо он маскируется под окружающую среду. Ну и, как мы видим, естественный отбор доказал, что это убедительное, как бы убедительный подход.
Продемонструвати, що хижак живий, його опікуни можуть за допомогою палички, але на такий трюк єнот Крюк теж йде без особливого ентузіазму.
Ничего плохого не делаем. Вот смотрите. Оп. Ну кусайся, что ты. Ну он уже, понимаете, привык тоже. То есть его, в принципе, вот молодец. Давай, давай.
Власник волохастика – полковник Станіслав Перлін. Він з гордістю показує документ єнота – міжнародний ветеринарний паспорт, де є всі відмітки про щеплення хижака і навіть перше селфі.
Но в любом случае нужен был хозяин, поэтому у нас как бы адрес это нашего подразделения.
Угу.
Вот. А записали на меня, получается, вот имя Крюк, енот порода, стандарт, власник собаки, енота, кота. Вот это я.
Історія появи Крюка у суворих експертів дуже зворушлива. З дві тисячі дванадцятого року вони шукали тварину-талісман для своєї команди. Заздрили американським колегам з Ф Б Р, у яких на шевронах є кіт Фелікс. Єнот – тварина специфічна, кажуть вибухотехніки, може відкрити будь-який замок, розплутати тугий клубок. Тож спіймати його не так вже і просто. Але допоміг випадок. Одного разу в кабінеті Перліна пролунав телефонний дзвінок.
Позвонил товарищ и сказал, если ты на месте, подожди, мы скоро приедем. И привез в мешке нечто, которое там царапалось. Вот. Ну, когда мы спросили, что это, он достал оттуда енота. В лесу э, собаки охотничьи догнали его и повредили лапки. Собаки его покусали, и ну, как бы, когда хозяева собак оттащили их, они увидели, что енот ранен, вот, ему нужна помощь. И енотик был маленький, месяца три было на тот момент, три-четыре.
Більше трьох годин тривала операція, потім важкий післяопераційний період. Крапельниці, антибіотики, лапу вдалося врятувати. Зараз Крюк майже оговтався, гарно їсть, виходить на прогулянку, але тільки увечері. Коли єнотик повністю одужає, вибухотехніки хочуть повісити веб-камери і знімати його пригоди. А ще мріють підшукати йому в майбутньому подружку. Наталя Білокудря, Андрій Домовий з Харкова, спеціально для телеканалу «Еспресо».